Дорогі брати і сестри, прийміть щирі вітання з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його. В цей час непростий, важкий, час випробувань, Господь з нами. І слова, які хотів сьогодні для вас всіх побажати, нагадати із Євангелія від Матвія, перший розділ, 23 вірш. «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Нагадуйте собі ці слова, що Бог з нами, Він нас не залишив. Христос прийшов на цю землю, прийняв тіло, народився як людина і вмер як людина за гріхи всього людства і за наші з вами. Він був похований, Він воскрес і Він вознісся на небо. Але перед своїм вознесінням Він також нагадав ці важливі слова: «Я з вами повсякчас». Тому чекаємо Його другого приходу, любимо один одного, служимо людям навколо нас, проповідуємо Євангелія Царства Божого. І нехай Господь нас збереже, захистить і допоможе нам нести цю радісну звістку Різдва всім людям навколо нас. Да благословить вас всіх Господь, дорогі мої брати і сестри.